Вітаю! Ви на каналі Квітка помідора. Мене звуть Наталя. Сьогодні 24 квітня. Покажу вам трошечки, бо все працюєш та працюєш, і давно вже не показувала, як у мене справи з моїм розбором ділянки. Трошки я відвоювала ще шматочок, ось покажу. Тут у мене такий сарайчик, і перед ним трошечки я розібрала. Покажу відео, вставлю, як було в лютому я почала тут розбирати. І якщо знайду, покажу відео минулого року влітку. Я намагалась тут розбирати оце все, але тут такі були зарослі цього хмілю, трави, під ним сміття, скло, арматура торчить з землі, якої не видно. І це було просто реально небезпечно для життя та здоров'я. Я цю ідею покинула поки для зимового періоду і в лютому почала отут розбирати. І то, це таке чернове прибирання, понятно, що тут ще прибирати і прибирати, але принаймні я вже сюди можу посадити. Я з цього, що зараз в кадрі, квадратику, клаптику, тут десь 4 метри на 3, десь отак от. Двометрову гору коріння хмілю вибрала. І це ще не все. Ясно, що воно поодинокі рослинки лізуть. Це я накрила просто, щоб не росла трава, поки я тут нічого не посадила. Ну, але з цим же ж легше впоратись, ніж з тими 10-метровими ліанами, які тут росли, і просто взагалі влітку неможливо було нічого зробити. Тут я минулого року уткнула полуничку. Вона добре прийнялася. А тут я вже, до речі, посіяла кольорову, не кольорову, декоративну капусту, може виросте, прийметься. Тут у мене вишенька, та, що я від своєї старої вишні паросток відсадила. І вишня дуже добра, крупна, велика, така солодка, ну як наскільки солодкою може бути вишня. Ясно, що вона кисленька, але вона дуже така, ну, класна ягодка. І сподіваємося, що і це дерево теж буде зберігати сортові властивості, чого ми так маємо на це надію, бо під нашою старою вишнею, вона дуже стара, вона ще довго не проживе, яка тут залишилась, під нею багато молодих вишеньок, і вони всі такі самі. Той самий сорт зберігається, тому я маю надію, що і ця вишенька теж буде така добра. Тут я посадила ремонтантну малину, і щось я з нею, мабуть, не так зробила, бо Тільки одна, я бачу, що пішла в ріст, росте, просунулась, а ці дві сидять. І дві точно з трьох були живі, мабуть, я дуже заглибила. І тому, мабуть, і не побачу. Оцей був якийсь, і мала я сумніви, чи він живий, чи ні. Ну, і схоже, що він таки не живий. Ну, ще почекаю, може, ще вилізе. Ну, хоч один є, це сорт карамелька ремонтантний. Так, тут моя клумбочка з ароматними духмяними травами. Я її минулого сезону вам вже показувала. Багато чого сіяла, але зійшло минулого року. Тут у мене тільки чабер зійшов, тим'ян і лікарська шавлія. Ось тим'ян. Я його всім раджу. Наскільки це класна травка, наскільки вона ароматна. Я взагалі не уявляю, як тепер можна м'ясо готувати без тим'яну. Він вічно зелений. Я і взимку зривала, сушила оці листочки. У мене син старший, він такий дуже чутливий до всяких запахів. І такий, що не всі запахи йому сподобаються, але цей аромат йому настільки зайшов, що він просто навіть біля себе, біля комп'ютера пучечок залишав і періодично нюхав, наскільки воно йому класне. Ось тут у мене була шавлія лікарська, я її пересадила сюди. І, до речі, в неї дуже-дуже потужна коренева система. Я не очікувала, я взяла для цього маленького кущику маленьку лопатку садову і зрозуміла, що це не той варіант. Оцей маленький кущик мені довелося викопувати великою лопатою. Намагалася ж коріння, щоб не дуже пошкодити. Теж дуже класний аромат, і я очікую на цвітіння вже в цьому році від цієї шавлії. Ось, і знову ж таки на це місце, де вона була, ось тут всередині, я знову посіяла шавлію мускатну, яку я і хотіла минулого року, того я сюди її сіяла в центр, бо вона висока. Маю надію, що виросте. Тут я вже двічі чи тричі сіяла шніт, він не сходить, я не знаю, що з ним робити, він не сходить у мене. А тут я сподіваюся, що оці малючки – це чабер садовий. Минулого року я тут його сіяла, зійшло дуже мало рослинок, 4-5, не більше з усієї пачки. І на пачці було написано, що він багаторічний, але ж чабер, всюди пишуть, що він однорічний. І я залишала його спеціально, щоб він насіявся. Потрясла його тут добренько і сподіваюся, що це він і є. А знаєте, така проста думка там зберегти насіння і посіяти ручками якось мені навіть на думку не спала. Ну, можливо, і на краще, бо воно схоже. Я думаю, що це чабер у мене підростає.
Тож, теж дуже ароматний, схожий чимось на тим'ян, але більш такий ніжний аромат. І залишилась у мене тут морквинка з минулого сезону. Я її спеціально не прибираю, щоб вона зацвіла. Це корисно для городу, ці зонтичні, коли цвітуть, це класно. Так, і я тут пропустила показати вам новинку. Подружка поділилася зі мною м'ятою. Вона не знає, які це сорти, а я не можу, мій післяковідний нюх не дозволяє ідентифікувати поки, коли її буде побільше, влітку буду збирати, то може принюхаюсь, яка це. Може, бо вона казала, що в неї апельсинова чи яблунева, щось таке. Ну, якийсь сорт м'яти, він прижився вже, точно видно, позеленів, все з ним добре. Так, далі у мене отам, покажу вам своє захаращене, отам у мене планується зона відпочинку, там будуть квітничок і лавка, отаке. Цього всього це ж не було, це також зараз я вам покажу, що я тут наробила. Це в мене такий, да, сарайчик тут, і до нього я зробила таку стежечку, і з цієї сторони клумба буде, і з цієї. Тут мені на початку квітня мама моєї подружки презентувала здоровезний пакет квітів, і я їх тут повисаджувала. Зараз покажу, що в мене тут є. Тут у мене два сорти нарцисів. Ось такі, вони ж зацвіли, а між ними я посадила інший сорт, він пізніше цвіте, ну чи буде цвісти в цьому році, я не знаю. Ось таки пересадка, вона такий мені величезний, як це, кущик, да, дала, я його поділила і ось так от висадила вздовж доріжки. Потім вона мені ще півонію, мабуть, білу, вона не пам'ятає точно, але начебто вона біла. І ось так я її посадила на, ну, з краєчку, да, на сонечко. І вже для симетрії викопала одну свою півонію. Я розумію, що весняна посадка – це не те, що півонія любить. Ну, але раз уже посадила одну, то вже й посадила. Ще й казала їй, щоб не викопувала свою півонію, бо в неї не зацвіте, і в мене не зацвіте, півонії в мене є. Ну, але ж мама подружки, все найкраще дітям, ясна справа. Це я, до речі, купила сон-траву, червона, така гарненька. І теж посадила її отак в центр оцього квітничка, по центру була. Бо я думала, що вона після цвітіння листочки скидає, ну, як нарциси, їх не буде. Думаю, якраз сон-трава відцвіте і піде в ріст півонія. А потім вчасно я побачила, що вона листочки не скидає і листочки залишаються до кінця сезону, і при тому це великий кущ. І поки вона не прийнялася, пересадила ближче до доріжки. Ну, якби не дуже естетично воно, якби, ну, Але, ну, що робить? Хто з першого разу зробив свій квітник правильно, хай візьме з полиці пиріжок, він великий молодець, а я ні. Так, ось така ще травка. Сказала мені мама подружки, що це така травка, яка викидає стрілку і цвіте білим, дуже ніжним. І я думаю, що це рястка або птицемлечник ще називають. І це, схоже, це саме та травка, що росте в мене в хризантемі. Тут я вже посіяла чорнобривці, може зійдуть. І тут моя малина літня. Літня малина вся прижилася, очевидно, все з нею добре. Який гарний кущик. Все, так, а тут у мене по цей бік кущики хризантеми. Це моя хризантема червона. Тут ще однієї не вистачає. Я сьогодні її пересажу. Ось тут остання буде моя велика хризантемка осіння. Це все осінні хризантеми. І тут ось три кущика хризантем, це теж від мами подружки. Якась із них жовта, якась фіолетова і якась жовто-коричнева чи щось червоно-коричневе, щось таке. Я їх не бачила, не знаю, які будуть, такі будуть. Я всі хризантеми люблю. І тут у мене ще гейхера, вона прикопана. Тут їй не місце, я її буду звідси прибирати. Вона буде у мене отам. Я планую оцей квітничок, він отак буде загинатися, отаким напівколом. І ось там десь буде гейхера. І ось така ще сон-трава фіолетова, ну вона вже відцвіла. А це мені, до речі, щойно сусід малини накопав. <laughs> Роззнайомилась. Ремонтантна і літня, якраз та, що в мене не прийнялась, я її досажу. І ще у мене тут під парканом, тут де буде квітничок, тут теж з того великого пакету куртинка така ромашки білої. Звичайно, і там щось іще в ній всередині прибилося. Поки сюди посадила, бо нема куди поки. І тут мої два кущики ожини. Ось вони добре прийнялись, їм тут не місце, я їх звідси буду прибирати, але поки що те місце, де планується у мене ожина, воно ще не готове, ще не розібране. У мене тут більша частина ділянки ще не придатна для землеробства, вона вся у такому дуже занедбаному стані.
І тут ще знову вкорінилося, може ще буде. Ну, але два кущики, отакі ожинки в мене вже тут підростають. Так, все, я забула зарядити телефон, він у мене кінчається зарядка. Тому що ще я насадила, покажу вже наступного разу. А зараз буду працювати над оцим своїм квітничком. Дякую за увагу, що додивились відео до кінця. Бажаю вам гарних урожаїв. Хай у вас все квітне і процвітає. Гарного вам дня і побачимось у наступному відео. На все добре!